Вітаю, мої любі! Простенький тест на перевірку лордоза нашого попереку. Ми стаємо нормально з ваше положення, як ви стоїте. Ми не підкручуємо таз, ми не вигинаємося. Просто розслаблені, як ви стоїте, стопи на ширині тазобедрених кісток, колінка трішки вільні. Де ваші кісточки, так і стопи мають бути. Стопи ідеально паралель. Паралель стоп ми можемо перевірити по другому пальчику. Робимо трикутничок і ставимо рівень пупка і таз. І відводимо ваш трикутник. Якщо ваші пальці направлені вниз просто, у вас звичайний природній лордоз. Якщо ваші нижні пальці направлені вверх, ось ви стоїте, ви стоїте, і у вас пальці вверх, у вас пряма спина, гіпо, от, лордоз. Якщо ж ваші пальчики навпаки, у вас гіперлордоз, вони будуть направлені вниз. Бачите? Вниз. Пиши, будь ласка, в коментарях, що у тебе вийшло. Якщо у вас є проблеми з попереком, їх треба справляти. А де вони справляються? Звичайно, на програмі «Без дієт, виснаження та стресу». Ми стартуємо кожного місяця. Став плюс в коментарях, пишу деталі.